Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Правда, радісно співати нашому Богові такі пісні. Сьогодні я хотів би зачитати Ефесян, 5 розділ, з 15 по 21 вірш. Отже, уважно слідкуйте, щоб поводитись не як немудрі, але як мудрі, цінуючи час, бо дні лукаві. Тому не будьте нерозумними, але пізнавайте, в чому полягає Господня воля. І не впивайтеся вином, в якому розпуста, а наповняйтеся духом, повчаючи самих себе псалмами, урочистими та духовними піснями, співаючи і прославляючи у ваших серцях Господа, дякуючи завжди і за все Богові й Отцеві, в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, підкоряючись одне одному Христовому страху. До цього місця. Амінь. Ми раніше з вами вже говорили про те, що друга частина послання Ефесян, вона дуже практична. І ми вже декілька частин таких практичних з вами розглядали. І минулого разу ми якраз торкалися теми, яким має бути життя християнина. Тобто, чим воно має наповнятися, чим воно має відрізнятися від навколишнього світу і як проявлятися. І сьогодні ми продовжимо розглядати цей уривок, це якраз 5 розділ, і що Павло говорить далі. І він, як підсумовуючи, каже, отже, підсумовує життя християнина, що це життя мудрості, життя, в якому час є цінним. В цьому житті ми маємо пізнавати волю Божу і наповнятися Святим Духом. І перше, на що він звертає увагу, що життя наше, воно має бути життя мудрих. Тобто він говорить про те, щоб ми слідкували уважно за своїм життям і щоб ми поводилися не як немудрі, але як мудрі, цінуючи час, бо дні лукаві. Отже, в чому полягає якраз ця мудрість, як жити мудро? І Павло зразу вже пояснює, і він говорить про те, що потрібно цінувати час, бо дні лукаві. Ми зараз живемо у світі, де катастрофічно не вистачає нам часу. Не знаю, кому як, але мені особисто це так. Цього часу не вистачає. І здавалося би, технологічний прогрес, все, що створено в нас, все, що нас оточує, воно створюється і розробляється для того, щоб пришвидшувати, покращувати якість нашого життя. Автомобілі, які розганяються там вже за 2 секунди до сотні, літаки, всякі різні домашні побутова техніка, вона вся створена для того, щоб пришвидшувати Пришвидшувати темп нашого життя, тобто, щоб речі набагато швидше ми могли робити. І здавалося би, щоб у нас мало би бути дуже багато вільного часу. І інколи це так і є, але в нас особисто його не залишається. Якраз парадокс в тому, що якось маючи розмову зі своїм другом, який ще будучи студентом, він говорить, що в нього ні на що не вистачає часу. Він завжди на це там спізнюється, він нічого не може, нікуди не може потрапити, і в нього не вистачає часу. І я думаю, ну я батько з трьома дітьми, і в принципі я то, то, то успіваю, то, що він не може успіти. Проходить деякий час, він вже йде на роботу, працює дуже з гарним графіком, субота, неділя, вихідні в нього, на обід година вільна і працює тільки до 5-ї години. І він каже, я знову нічого не успіваю. Одружився він, вже має одну дитину. І він каже, я не розумію, як я тоді нічого не успівав, але тепер я точно нічого не успіваю. І я, так аналізуючи це, розумію, що неважливо, в яких обставинах людина знаходиться, що її оточує, скільки в неї там яких справ, все від того, як вона розпоряджається цим часом і на що вона його використовує. От якраз ці всі речі, які нас оточують, які би здавалося, що вони нам мали би полегшити життя, то парадокс якраз полягає в тому, що часу все менше і менше. Адже наші предки, вони робили все вручну і дуже багато чого вспівали зробити. Вони також жили, вижили і прожили багато років. Вони мали більше часу для спілкування, для сім'ї. Я, згадуючи своє дитинство, коли я приїжджав там влітку до бабусі, я бачив, як до неї може просто прийти сусідка і там розмовляти годину з нею. Попробуйте, щоб зараз хтось до вас або ви до когось могли просто без попередження прийти в гості і на годину зайняти цю людину. Я знаю, що в моєму оточенні це майже неможливо, адже потрібно домовитись, написати повідомлення чи зателефонувати, домовитись про зустріч, яка ще може після цього 2-3 рази перенестися. Адже у всіх немає часу, всі кудись поспішають. Також я пам'ятаю, що вона ранок свій не починала, вона навіть не снідала без того, щоб почитати Слово Боже. І це вона жила в тому контексті, коли було хазяйство вдома, коли були якась худоба свійська вдома, що потрібно було впоратись, дуже багато роботи робити, і в поле йти, і на роботу йти. І вона там ранкові якісь справи робила і навіть не йшла їсти, тобто снідати, без того, щоб почитати Слово Боже. І для мене це завжди було якимось таким прикладом, те, що люди при такій ніби зайнятості, так, яка є в нас сьогодні, що ми можемо побігти, адже в нас є справи, в нас є якісь години, є щось, якийсь розпорядок, і ми можемо там щось проспати інколи, і ми все будемо робити, але от те, що там почитати, поспілкуватися з Господом або почитати Слово Боже, то ми можемо це упустити, адже для нас це може мати меншу цінність, тобто цей поспіх. А люди, які раніше жили, вони знаходили для цього час, і вони розподіляли свій час, і вони це все вспівали робити. Отже, якщо переглянути, Павло говорить, що дні лукаві. Якраз це лукавство полягає в тому, що сучасний світ він створює безліч, безліч цих ловушок часу, які в нас будуть там тим чи іншим методом красти цей час. Сучасні дослідження показують, що середньостатистична людина в день витрачає понад 3 години часу в мобільному телефоні, в якихось інших гаджетах, тобто мобільних пристроях. Це приблизно 50 днів на рік. Задумайтесь. 50 днів на рік – це 2 робочих повноцінних місяці. І це не тільки. Адже багато хто може свій час втрачати на багато інших речей. Мені подобається приклад якби з західної школи фінансів. Ми коли навчався і коли досліджували якби, і вивчали різні фінансові ринки, то мені подобається, як вони відносяться. Вони час, можливо, ви чули і такий вислів, що час – це гроші. Для них, ну, якраз от ми запозичили те, що робота наша праця оцінюється година, вона коштує там певну кількість грошей. Тобто, і коли йдуть вони на роботу, вони отримують погодинну зарплату. Це досить цікаво, якби вони наштовхують і вони навчають молодь, дітей, підлітків такої фінансової грамотності і привчають до того, що якщо би взяти от ваш річний заробіток, тому що вони так більше міряють, і поділити його на 12 місяців, на кожен день, скільки є в місяці, на кожну годину, щоб ви розуміли, скільки коштує одна година вашого часу. І я коли думав про це, люблю рахувати, і почав рахувати свої так от фінанси і час. І коли дійшов до того, що там, наприклад, 50 гривень година вашого часу коштує. І ти починаєш озиратися назад і рахувати те, скільки ти там потратив часу, там потратив часу, щось дивився, щось читав, з кимось спілкувався. І ти починаєш вже оцінювати якість цього, чи потрібно воно і чи воно вартує. Я розумію, що і погоджуюсь, що не все вимірюється грошима. Але це ще один повід для того, щоб аналізувати, що ми робимо і чи воно цінне, наскільки воно цінне і чи воно вартує того. Це слово якраз цінувати час перекладається, якщо більш точніше, це як викупляти час, тобто наскільки дорожити ним, що завжди розуміти, що ми платимо за нього ціну, це є щось безцінне. І мудрі люди, з слів Павла, мудрі люди – це ті, які цінують час. Світ, він ставить ці пастки часу, і це часто є якісь соцмережі, це є нескінченні якісь серіали, фільми, це є новини, які також зараз досить актуально, і ми можемо перечитати одні новини в одній групі, потім перейти в іншу, третю, четверту, п'яту, десяту. Ранок починати з того, щоб не читати Слово Боже, а переглядати новини, що сталося за ніч. І воно паралізує, воно якраз нас наповняє і керує нами, про що ми будемо трошки далі говорити. Для молоді це можуть бути ігри, це можуть бути якісь навіть покупки, якісь шопінги, так що це те, що якраз забирає в нас час, адже ми працюємо на це, на ці речі якісь, які приносять, ну, без яких ми могли би обійтися, але цей світ навіює те, що нам цього дуже сильно потрібно. Пам'ятаю, що колись Василь Іванович він говорив про те, що якщо зайти в епіцентр і оглянутися навколо себе, то можна, якщо би проаналізувати, то нам, напевно, 10% тільки цих товарів потрібно в житті, а без 90% інших товарів ми могли би спокійно обійтися. От якраз ці товари створені для того, щоб ми їх хотіли і ми на них працювали. Далі Павло говорить про те, що ми не витрачали час марнотратно, бо дні лукаві, і якраз лукавство цього світу, воно полягає в тому, щоб відволікати нас від Божої волі. Він закликає, щоб ми натомість використовували час, і натомість ми не були нерозумними, але пізнавали, в чому саме полягає Господня воля. І він не просто закликає нас не робити якихось дурниць, але каже, що ми пізнавали Божу волю. Питання, яке повинно супроводжувати християнина, не має бути, чи це гріх, чи це не гріх, тобто розділяти тільки на чорне і біле. А християнин повинен собі задавати питання і супроводжувати його має бути щодня, що чи це корисно для мене, чи це корисно для вічності, чи це мені на збудування, чи це на збудування тим, хто мене оточує, і чи це приємно Богові, чи це прославить Його. З такими запитаннями людина має робити ті чи інші речі і приймати рішення. Іван говорить про те, що Ісус сказав: «Моя їжа – чинити волю того, хто послав мене». Це якраз було цим якби основним в Ісуса, що Він каже, що це є моя їжа. Тобто те, що є волею Бога, це є найголовніше якби для Ісуса Христа.
Це було його натхненням, його силою. Далі Павло закликає і говорить такий принцип дуже цікавий. Він каже, не впивайтеся вином, у якому розпуста, але наповнюйтесь духом. Часто в часи Павла найбільша така, як одна із спокус, одна із найбільших спокус, це було вино. Це те, що могло заволодіти людиною, відволікти людину. І цей алкоголь якраз він, що він робив, це він, що він робить на сьогоднішній день, це він відбирає розум і він керує людиною. Він, тут говориться якби про самий принцип, тут не тільки говориться про те, що не вживати алкоголь, але говориться якраз про цей принцип, що нами не повинно керувати. І якраз людина під впливом цього, вона робить безглузді речі, вона говорить не те, що потрібно, говорить те, що руйнує стосунки. І сьогодні, якщо перевести це в сьогоднішній контекст, ми можемо бачити, що не тільки алкоголь може впливати і керувати нами. Наприклад, це може бути навіть кар'єра. Якщо людина, вона зосереджена на своєму якомусь кар'єрному рості, воно може людину повністю забирати під свій контроль, і це стає сенсом життя людини. Фінанси, які керують усіма рішеннями, і люди схиляються до якихось рішень від впливу фінансів. Також для когось це може бути спорт або краса. Часто люди є ідолами самі в себе, тобто люди витрачають на себе шалені кошти, дуже неймовірно багато часу для того, щоб їхнє тіло, їхній вигляд подобався іншим. Також це може бути залежність від компанії, і також, що дуже важливо, це залежність від чужої думки. Тобто цей вплив, воно може керувати нашими діями, нашим часом, нашими словами, розмовами, думками і всім іншим. Коли ми хочемо подобатись комусь іншому, коли ми працюємо на благо інших, тобто щоб іншим подобатись, щоб інші могли подумати щось про нас хороше, позитивне. Також це можуть бути і гаджети, соцмережі, ігри, дуже багато, дуже багато, список дуже довгий, те, що може нас п'янити, забирати наш розсудок. Це можуть бути навіть якісь новини, які дуже часто, останнім часом, як в нашій ситуації, нашої країни, це те, що може запаморочувати наш розум і вести нас туди, робити нас агресивними. Часто бачу навіть під якимись там новинами коментарі віруючих людей, і ці коментарі, вони не зовсім відповідають нашому статусу, ким ми є.
І Павло якраз говорить про цей принцип, що чим наповнене наше серце, тим ми і керовані. І він каже, щоб ми не наповнялися тим, що нами керує не до Бога, не скеровує нас до Бога, а щоб ми якраз же наповнялися Духом, без якого ми не можемо нічого. Якщо ми наповнені будемо злістю, відповідно, якимись новинами, якоюсь агресією, ми, відповідно, будемо агресивними, ми будемо вибухати, ми будемо такі спильчиві. Якщо ми будемо наповнені заздрістю, тобто цим от якраз про те, що ми будемо всього хотіти, всього, всього, і якщо в нас щось буде не виходити, у нас буде заздрість. Ми будемо осуджувати інших, в кого це є. Якщо нас наповнює якась похідь, воно спонукає нас до гріха. Якщо гордість за якісь свої досягнення, ми будемо принижувати ближніх. Але якщо ж ми будемо наповнюватися Святим Духом, тоді Його мир, якраз Його любов, мудрість, вони будуть керувати нашими діями, нашими думками, словами і ділами. Тому, якщо подивитися в історію Біблії, можемо побачити, наприклад, історію Ісава, який продав своє перворідство, керуючись голодом. Він продав за їжу своє перворідство. Це те, що керувало його думками, його поведінкою. Саул, написано, що він був керований злим духом. І цей злий дух заволодів ним, і він став заздрісним. Тобто він кидав спис Давида, він гонився, він втратив мир в житті, що погубило його. Ознаки, які несе життя, наповнене духом. Павло про них також говорить. І про що далі будемо говорити? Перше, це повчаючи самих себе псалмами, урочистими та духовними піснями. Воно буде нас наштовхувати на прославлення. Тобто, наповняючись Святим Духом, ми не зможемо мовчати, ми не зможемо залишити це тільки при собі. Це нас мотивуватиме і підштовхуватиме для того, щоб ми прославляли Бога. І він говорить, як це робити, це урочистими і духовними піснями. Ми не зможемо просто мовчати. Ця радість, вона буде нас наповнювати, і там, де дух, там завжди буде звучати хвала. Якщо згадати, що Павло і Сила, коли вони були в в'язниці, Це ті обставини, в котрих можна нарікати, в котрих можна щось доказувати, з кимось сваритися. Але ознака того, що на них перебував Дух Божий, що вони були наповнені ним, була якраз в тому, що вони співали. Співали Богу і прославляли Бога замість того, щоб нарікати. Також наступним таким якби результатом це є радість у серці. Адже тільки оця радість, вона спонукатиме вас співати, прославляти у ваших серцях Господа. Коли ми будемо наповнені, то незважаючи на обставини, які нас оточують, ми розумітимемо, хто за цим всім стоїть. Ми будемо бачити цей такий маяк, який допоможе нам в тих чи інших обставинах бути переможцями. Наступне – це подяка. Павло говорить, що дякуючи завжди і за все Богові і Отцеві. В неділю ми святкували це свято, свято подяки. І я думаю, що багато ви чули про те, що дякувати – це є рецепт щастя. Тобто вдячне серце – це щасливе серце. Це та людина, котра розуміє, що вона цього не заслуговує, але Бог подарував. Це та людина, котра розуміє свою залежність від того, хто дає. Тобто в нашому випадку ми розуміємо, що скільки всього нам подарував Господь, і ми йому за це вдячні. Усвідомлення. Тобто ми собі це не приписуємо, а ми розуміємо, хто є справжнє джерело цих всіх даянь. Дуже цікаво, що Йов, коли він втратив все, він сказав: «Нехай буде благословенне ім'я Господа». Тобто він благословляє Господа, він вдячний і, не дивлячись на ті всі обставини, які його оточували, він благословляє Бога. Чому? Тому що він наблизився до нього, він наповнився ним, він більше його побачив, більше дізнався. Він навіть написано, що він говорить про те, що я чув про тебе раніше, а тепер він якби побачив його, побачив його велич і його силу. Також Павло каже, що як результат наповнення духом це буде покірність. Адже якщо підкоряючись одне одному в Христовому страху, там, де якраз дух наповнює людину, там немає зверхності, немає гордості, немає заздрощів. І оця взаємна любов і служіння один для одного. Це якраз от і є це смирення і ця покора. Коли люди наповнені духом, вони роблять не те, що їм потрібно, не те, що їм вигідно, а те, що до вподоби Богові. Знову ж таки, шукають Божу волю. Як саме ми можемо наповнюватися Святим Духом?
Про це неодноразово говориться тут, і з цієї кафедри, і нічого нового я вам не скажу. Все те саме. Перше – це через Слово Боже. І Ісус Христос, Він, перебуваючи в пустелі, і коли диявол його атакував своїми цими такими питаннями чи діалогами, Ісус завжди відповідав йому Писанням. Це те, що його наповнювало. І це для нас є дуже важливим прикладом, адже ті важкі обставини, в яких ми будемо, ті пустелі, які ми будемо проходити, дуже часто ми їх самі по собі не можемо пройти. Але коли ми наповнюємось Словом Божим, коли це Слово живе в нас, в нашому серці, в наших устах, то в таких ситуаціях ми зможемо відповідати самі собою, як би поступив Ісус Христос. А чи Богу це до вподоби? І як ми можемо в цих ситуаціях поступити так, щоб Богові було це до вподоби, тобто шукати Його волю. Наступне – це молитва. Через молитву Ісус, не дивлячись на свою зайнятість, адже за 3,5 роки йому скільки всього потрібно було зробити, і весь час цей натовп, який його оточував. І здавалося би, в нього ж дуже хороші відносини. Він ж весь час говорить про Отця. І для чого йому молитва, так? І для чого йому там ще щось? Але він завжди знаходив цей час, і він вставав вранці або на цілу ніч ішов і спілкувався з Богом. Йому цього потрібно було. Якщо йому цього було потрібно, необхідно, він в цьому вбачав надзвичайно важливим це було для нього, то наскільки для нас це має бути важливим, це молитва і перебування в спілкуванні з Богом. Також наповнення Духом ми можемо наповнюватись це от якраз співаючи, прославляючи Бога. Давид, він співав псалми навіть тоді, коли його оточувало війська цілі на війні, він його прославляв Бога. І цим самим він, перебуваючи в цьому такому спілкуванні з Богом, він наповнювався, це його підбадьорювало, давало йому більше і більше сили. Також через спільність. І це дуже важливо, через спільність в церкві. Ми разом навчаємось один від одного. Ми можемо любити, адже в нас в цих випадках є ближній. Ми відчуваємо цю, якраз можемо підтримувати один одного, можемо підбадьорювати один одного, можемо молитися один за одного. Ми можемо навіть співати разом і прославляти нашого Бога. Тобто ця спільність, ця єдність, вона також допомагає тому, щоб на нас спочивав Дух Господній.
Також Павло, якщо підсумувати це все, до чого він закликає, то ми можемо побачити, що перше, що він каже, це поводитись мудро. І це якраз поводження мудро полягає в тому, щоб цінувати час, не марнувати його, купляти цей час, розуміти, наскільки він цінний, і дуже пильно його використовувати, зважаючи, на що ми його використовуємо. Пізнавати волю Господню і щоденно ходити з цим якраз запитанням, чи це на збудування мені особисто, чи це на збудування Царства Божого на землі. Також наступне – це не дозволяти нічому керувати нами, окрім Святого Духа і Слова Божого. Не черпати з тих джерел, які будуть керувати нами і будуть нас спрямовувати від Святого Духа, тобто які будуть нас віддаляти від Бога. Також це є мати серце, яке сповнене радості, сповнене вдячності і сповнене смирення. Але це все є наслідок наповнення Святим Духом. Отже, питання, з якими я би хотів, щоб ми залишилися, якими ми роздумували, це чим наповнене моє серце? Чим переповнене воно? Куди витрачаю я свій час? Якщо проаналізувати сьогоднішній день, цей тиждень, місяць, рік, який спливає, на що ми використовуємо свій час, більшість свого часу? І чи є там наповнення Святим Духом, чи є там перебування в Слові, чи є там молитва, і скільки цього часу, наскільки він якісний. І також, що керує мною? Дух Божий чи якісь інші речі? Коли ми приймаємо якісь рішення, що перше в нас? Це якась молитва, чи це молитва, чи це якийсь досвід? Тому нехай в цьому нам допоможе Господь, щоб ми могли приймати правильні рішення, щоб ми завжди шукали Його волі, і щоб ми були наповнені Святим Духом і наповнювалися ним щодня. Амінь.